Привіт! Як натягувати ремені, як слідкувати за їх натягненням, щоб їх не обривали, щоб вони довго ходили на мототракторі Kentavr сто шістдесят B. Дивися обов'язково до кінця, не пропускай ніяких важливих моментів. Поїхали! Дуже важливо слідкувати за натягненням ременів, так як вони калібрують швидкість взагалі мототрактора, роботу коробки, двигуна і сукупність цих всіх агрегатів. Тобто, якщо ремені будуть не натягнуті, буде некоректно працювати що коробка, що двигун, і буде знижуватись довговічність оцих ременів. А вони, як ви знаєте, дорогі, і раз в сезон купувати їх теж не хочеться. А коли їх обриває, вони ще можуть залетіти в фрезу, наробити там горя. Ну, це дуже такі важливі моменти. Як їх натягувати? З чого ми почнемо? Погляньте. Першим ділом потрібно відкрутити ось чотири болта, які тримають двигун на ось таких салазках, якими ми будемо натягувати. Потім, як ми відкрутили цих чотири болта, ось один, другий, і з того боку такі самі. Ось видно, є ось такий болт, який теж треба відпустити, щоб двигун можна було назад посунути. Тоді знімаємо, відкручуємо також на чотирьох болтах захисний кожух ременів. Зняли. І все, двигун ми відпустили і можемо їх всіх знімати. Яким образом ми це робимо? А ось я вам покажу. Наприклад, ось так на себе піддавили і прокручуємо. Ось бачите? І все, він злазить. Не хочу знімати зараз на робочій техніці. Він все, він злазить, цей ремінь, і лишаємо лише один. Розібрати розібрали. Потім наступний етап — це треба зробити соосність цих шківів заднього і переднього. Тому що двигун може не тільки вперед, а трохи ще й в сторони ходити на своїх шарнірах. Беремо щось дуже рівне і довгеньке. Такого десь, я вам скажу, два метри точно, метр вісімдесят навіть. Беремо, дуже підходить, як я особисто робив, це будівельний рівень. Приставляємо його, прикладуємо і вимірюємо соосність. Тобто двигун трошки туди в сторону, трошки сюди повертаєте, щоб один напроти одного були салазки і ремінь з одного боку не перетирався сильніше, ніж з іншого. Як ми це зробили? Зажимаємо, ось, ну не зажимаємо, а накручуємо ось цей гвинт. Тобто подаємо двигун вперед, натягуємо до того моменту всі ремені, щоб коли ось так легенько на нього притиснути, він зміщувався не більше, ніж на півтора сантиметри. Краще один сантиметр, півтора, десь в такому діапазоні.
Тоді зажимаємо всі чотири болта бігом, накидаємо кожух, закриваємо капот і можна їхати. Все, ремені натягнуті. І прошу вас реально дуже слідкуйте за цим, тому що мототрактор це такий собі конструктор, до якого потрібно завжди прикладати руки, інакше він у вас просто розвалиться в перший же сезон. Дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення.